А в поточних умовах повна перемога України не виглядає можливою. Другий текст, який опублікував «Економіст» в цьому номері, це відповідь якраз на питання, яким же є і яким мав би бути план перемоги України і що таке ця перемога, якщо не повний вихід на кордони дев'яносто першого року. А також ілюстрація до фото самого Зеленського, винесена на обкладинку цього номеру «Економісту». Це погляд видання на те, що Банкова представила як план перемоги, з того, що про цей план відомо. І на те, яким має бути цей план і що мають зробити Україна і Захід зараз, щоб переломити хід війни. Забігаючи наперед, закінчується стаття фразою «Створення нового плану перемоги вимагає від Зеленського і західних лідерів багатьох речей, але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України, а це було б набагато гірше». Отже, текст цей другий такий. Якщо Україна та її західні союзники хочуть перемогти, вони повинні спочатку мати сміливість визнати, що на даний момент програють. Протягом останніх двох років Росія та Україна вели війну на виснаження, яка обходиться дорого. Це неприпустимо в довгостроковій перспективі. Коли цього тижня Зеленський вирушив до С Ш А на зустріч із президентом Байденом, він привіз план перемоги, в якому очікувалось чергове прохання про зброю та фінансову допомогу. Однак Україні потрібно щось більш амбітне – термінова зміна курсу. Показником погіршення становища в Україні є наступ Росії на сході, зокрема на Покровському напрямку. Поки що цей наступ відбувається повільно та коштує росіянам великих втрат. За останніми оцінками, Росія втрачає приблизно тисячу двісті солдатів вбитими і пораненими щодня. Загалом росіяни втратили вже півмільйона осіб в Україні з лютого двадцять другого року. Проте Україна з населенням у п'ять разів меншим, ніж у Росії, також зазнає відчутних втрат. Її оборонні лінії можуть не витримати, перш ніж військові спроможності Росії вичерпаються. Україна стикається з труднощами також поза полем бою. Росія знищила значну частину енергетичної інфраструктури країни, через що українці будуть змушені пройти через сувору зиму та щоденні відключення електроенергії тривалістю до шістнадцяти годин. Людей виснажила війна. Армії важко мобілізовувати та вчити достатню кількість солдатів, щоб утримувати позиції, не кажучи вже про повернення територій. Виникає дедалі більший розрив між прагненням багатьох українців до повної перемоги та їхньою готовністю чи можливістю за це боротись. За кордоном починає відчуватись втома. Ультраправе крило в Німеччині та Франції стверджує, що підтримка України – це марнування коштів. Дональд Трамп може знову стати президентом Сполучених Штатів Америки. Він здатний на все, але його слова вказують на те, що він хоче продати Україну правителю Росії Путіну. Якщо Зеленський надалі заперечуватиме реальність і буде наполягати на тому, що українська армія може звільнити всі землі, які Росія окупувала з чотирнадцятого року, він відштовхне союзників України і ще більше розділить українське суспільство.